Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Це сніданок, і ми в прямому ефірі.
Так, і зараз історія піде про те, що магазин відмовився повертати гроші за товар, який не підійшов покупцю. Бо, мовляв, це індивідуальний пошив, а саме на індпошив не діє закон про повернення товару. От такою історією в соцмережі Threads поділилася е, глядачка, і вона, ну, ми вирішили поцікавитися цією історією, цією ситуацією, поспілкуватися із авторкою дописа, із юристами, що каже законодавство з цього приводу. Давайте зараз подивимось, потім обговоримо з вами.
Ой.
Взуття за індивідуальним пошивом не підійшло, а виробник відмовився повертати кошти.
Виходить, і грошей у мене немає, і взуття я не можу ходити, тому що мені тисне.
Що насправді каже закон? Альона живе у Харкові. Ще у жовтні замовила анатомічне взуття. Замовлення було індивідуальним, за мірками дівчини. Про що вона розповіла у своєму дописі Тредс. У коментарі нам розповідає.
Заміряла ширину стопи сантиметром, ширину підйому сантиметром, прям, ну, фотографувала свої ноги, там я, я писала, вибачте за фото ніг, ну, але я розумію, що ну, так буде найкраще зрозуміти, чи правильно я зробила заміри.
Виробник попросив повну оплату – п'ять з половиною тисяч гривень наперед. чотири вісімсот коштувала модель чобітків і сімсот гривень була доплата за індивідуальний пошив. І Альона оплатила, бо ж уже купувала взуття у цього бренду, проте не з індивідуальним пошивом. З самого початку комунікація із магазином не виходила. Обіцяли сім-десять днів, і ваша пара взуття буде у вас. А на ділі Альона прочекала своє замовлення цілий місяць.
Проходить чотирнадцять днів, я їм пишу, там, добрий день, ну, скажіть, будь ласка. А, так, так, трошки затримали, постачальник затримав, і ще треба почекати, через тиждень надішлемо. Окей, чекаю, знов через тиждень пишу. Вони мені чи на другий, чи на третій раз написали, ну ви ж розумієте, ми шиємо прямо індивідуально під вас, ми розробляємо під вас лекала, це довше.
Коли посилка прибула, дівчина одразу приміряла взуття і була розчарована. Воно виявилося замалим.
Мені дуже тисне в підйомі і по ширині, про що я написала. Ну, мені тисне, я просто не розумію, чи дійсно, анатом... ну, це ж анатомічне взуття, ви ж позиціонуєте себе як анатомічний бренд, ви шили за моїми параметрами.
У відповідь: походіть без носка день і все, ну, підійде.
Тоді дівчина запідозрила. Раптом виробник взяв доплату за індивідуальний пошив, але надіслав їй стандартний розмір.
Я хотіла саме високі чоботи, щоб вони були анатомічні, тому що в мене доволі широка стопа і високий підйом.
Тоді Альона написала, вона хоче повернути свої кошти, бо ж взуття їй не підійшло і носити вона його не зможе, бо ж воно замале.
Ну, я вам чесно скажу, я не буду читати стільки тексту. Мені не потрібні тут ніякі статті, і писати це можете для будь-якого іншого магазину. І моя вам порада – не витрачайте час на дурниці. І, до речі, я вам скажу, що на індивідуальне виготовлення будь-якої речі вже діють інші закони. Ви самі знайшли нашу сторінку, попросили пошити, і тепер починаєте качати права. Наголошую ще раз, індивідуальне замовлення, повернення немає.
Я можу повернути взуття і отримати кошти?
Ні.
На сторінці виробника знаходимо їхній номер і телефонуємо за ним, але слухавки ніхто не підняв. Чи справді на індивідуальні замовлення не поширюється закон про захист прав споживачів і повернути придбаний товар неможливо? Юрист Дмитро Круговий відповідає, так, індивідуальне замовлення не підлягає поверненню, бо ж пошите не за стандартами, а за чітко вказаними мірками. Проте є але.
Якщо ми говоримо про те, що було здійснено індивідуальне замовлення і товар не відповідає вимогам, які споживач висував і які були погоджені сторонами, певний розмір пальто, або там, певний колір, певний вид тканини, і вам прийшов товар, який відрізняється від погоджених умов, в такому випадку ви маєте право вимагати повернення коштів.
Тобто у цьому випадку виробник не мав права відмовляти Альоні у поверненні товару, бо ж умови пошиття не були виконані і взуття не підійшло. Юрист дає пораду: зберігайте усі скріни переписок, банківські чеки та докази, що ви оплатили товар, щоб потім у разі порушення ваших прав написати скаргу. Тим часом Альона вже подала скаргу до Держпродспоживслужби і консультується з юристами, щоб повернути кошти.
Бачите, шанс є все-таки повернути кошти, але тут мене дивує, що, в принципі, це сталося не офлайн, а онлайн. Та? Тобто заміри робили не як у фільмі Фелліні в а, якійсь римській майстерні, та ти приходиш, тобі все заміряють, самі заміряють, самі пишуть, а це відбулося онлайн.
В ательє, та.
Ну, напевно, це теж формат, та, от, але ну, Напевно, якийсь ризик теж в цьому є.
Ну, я думаю, що от подібні бренди, які шиють анатомічне взуття, вони сто відсотків розуміють, що як саме треба заміряти стопу. Можливо, є якась відеоінструкція, можливо, є просто інструкція, так, як з такого боку поміряти, як так поміряти, як так поміряти. Як це вже все відбувалося, як це робилося, ну тут треба у дівчини питати достеменно, але тим не менш, ну зараз як в будь-якому онлайн-магазині, тобі скидають розмірну сітку, ти можеш взяти сантиметр, сам себе поміряти або когось попросити, тому от десь на якомусь етапі щось пішло не так. Ну і чи поверне дівчина собі тепер?
Ну, просто одна справа, одна справа талію поміряти, знаєш, а інша все-таки стопу.
Звичайно, це має хтось тобі допомогти, тобто сам ти не зможеш це зробити.
Там прям, там нюанси, та, там нюанси. Зараз я розумію, якби на це відреагували б якісь, знаєте, старі вже в п'ятому поколінні римські е, взуттярі, які там це роблять самі. Там, знаєте, ну, я жартую, ясно, що це двадцять перше століття і все, все так робиться зараз швидко, але там є нюанси. Там дійсно не так просто, як там талію е, вирахувати. Тому е, є нюанси. Але шанс є, бачите, як кажуть юристи. Подивимось. Подивимось. Вікторина, поїхали. сьома чотирнадцять, зараз перше запитання на день сьогоднішній п'ятничний.
Який український перекладач уперше переклав українською повне видання Данте Божественної комедії, яке побачив світ? А. Максим Рильський, Б. Петро Карманський, В. Євген Дроб'язко.
Пані та панове, у грудні танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя» у грудні на один плюс один Україна.